Дивимось, чи може Росія застосувати ядерну зброю по Україні через отримання томагавків? Перша карта – вісімка мечів. Ох, та це карта страху, обмеження і безвиході. Вона каже, що Росія загнана в кут, але скута страхом. Є багато погроз, багато брязкання зброєю, але по факту руки зв'язані, бо вони самі розуміють, як тільки щось серйозне зроблять, зразу по них буде відповідь. Ця карта про залякування, про слова, не про дію. Друга карта – зірка, а це вже світло, надія і захист згори. Дуже добра карта, чесно вам скажу. Вона ніби каже, не бійтесь, бо вищі сили і союзники вас оберігають. Україна е, під особливою охороною, і навіть якби комусь там дуже свербіли руки, все одно доля не дасть того зробити. Тож тут мені йде ясно, ядерного удару не буде. Третя е, карта – трійка кубків. Ото вже зовсім гарна енергія. Радість, союзники, підтримка. Е, карта говорить про спільну перемогу, про те, що е, країни-партнери не допустять трагедії. Вони будуть разом, як одна сім'я, і е, не дадуть е, Росії перейти ту червону межу. Це ще й про інформаційний шум, багато балачок, але насправді все закінчиться без катастрофи. Ну, що я вам скажу, мої дорогі, карти показують, що Росія може страшити, може брязкати язиком і е, робити вигляд, що от-от щось станеться, але то більше психологічний тиск. Реально вони скуті страхом. Е, і ніхто їм не дасть таке вчинити. Все буде добре, бо за нами правда, і Господь, і світ не дозволить тої біди.